Історія – найдосконаліший фільтр. Вона лишає у спадок тільки найкраще, тільки те, що зафіксувалось у монументах, манускриптах, книжках та пам'яті народній. Разом з тим, цікавість людська усі ті бронзові, філологічні та кам'яні нашарування намагається розгребти і дістатись до справжнього тіла істоти, оживити її. Шевченко, Франко, Леся Українка. Сьогодні ми спробуємо роздягнути з каменю та бронзи бодай три персоналії літературної гордості вітчизни. Далі буде. Повитуха, яка приймала пологи у матері Тараса Шевченка, у видіннях своїх побачила хлопця, який стояв серед панів, а потім цей хлопець збивав корону з царя. Стара злякалась і боялась заходити до хати Шевченків, а його батько казав, з Тараса будуть або великі люди, або велике ледаще. Йому не потрібні гроші. Тарас був єдиним, кого батько не вписав у заповіт, прирікши таким чином на поневіряння з раннього віку. Геніальний поет та художник, тим не менше, здобув і статок, і визнання, і славу. Разом з тим він був усе життя самотній. Так виглядає один з багатьох нюансів зворотнього боку ікони Шевченка.
Сирота втомився, на тин похилився. Люди кажуть, ще й говорять, сирота напився. Нова нещодавно почута пісня лягла на сторінки вкраденого Тарасом у дяка паперу. Кілька останніх років, як померли батьки, хлопець голодував і поневірявся по хатах. Відрадою для чотирнадцятирічного сироти і кріпака Тараса Шевченка були чорноока подружка Оксана та маленька власноруч зроблена книжечка. Туди наймит записував почуті пісні, щедро оздоблював їх малюнками. Шевченка примітив пан Енгельгард і забрав у палати прислужником-казачком. Вже в двадцятичотирирічному віці омріяну свободу Шевченку подарували пітерські митці на чолі з художником Сошенком. Через чотири роки Шевченко стане його найлютішим ворогом.
Дівчина, в яку був закоханий Сошенко, несподівано, значить, там якось один чи два рази пішла натурщицею до Шевченка. Шевченко її малював. Да, бо художнику завжди потрібна натура. А е, потім це малювання переросло в кохання, і нібито Шевченко її відбив у Сошенка.
Але одружитися на дівчині Шевченко не захотів, був лише на портретах натурщиця та жінка у ліжку. Колишній кріпак закохувався у вишиканих та освічених жінок. Він захоплювався княжною Репніною та Ганною Закревською, юною акторкою Катериною Піуновою та багатьма іншими.
Неначе цвяшок в серце вбитий, оту Марину я ношу. В одній поемі в нього йдеться. Насправді там йшлося не про Марину, а про Оксану, який Шевченко. Тобто ніс все життя в своєму серці любов до першої своєї коханої ще дівчинки Оксани.
Кріпачка Оксана відповідала юному Тарасу взаємністю, та їхні шляхи розійшлися, дівчина вийшла заміж. Пізніше Тарас Шевченко присвятив їй поему «Мар'яна Черниця», згадував Оксану і в поезіях «Три літа», «Мені тринадцяти минало» та інших. Її іменем називав і героїнь своїх творів. Протягом усього життя поет шукав свою ідеальну жінку.
В чому його самотність? В тому, що він, е, він внутрішнім зором бачить щось надзвичайне, що він не може знайти в, в, серед людей живих. Це постійний пошук якогось ідеалу, якого нема. І в момент усвідомлення цього, оце і є вибух цієї самотності, але самотності не, депрес, не депресивної, яка там, ну, примушує людину заритися під подушку і, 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 і плакати, а самотності якоїсь, ну, е, вибухової, вибухової, пов'язаної там з, очевидно, з алкоголем, так, з якимись товариськими, дикими абсолютно взаєминами.
Наскільки нещасним і самотнім було особисте життя, настільки шаленим був творчий зліт письменника. У перший рік свого звільнення двадцятичотирирічний Шевченко одержав сигнальний примірник «Кобзаря». Книжка мала величезний резонанс. Невеликий тираж збірки передруковували і переписували, переказували на пам'ять. Поезії Шевченка розносили по селах кобзарі. За кілька років його визнали і галичани. Сучасні історики визнають, Шевченку вдалося те, чого не зміг зробити жоден український політичний діяч. Йому вдалося об'єднати Наддніпрянщину із Західною Україною.
Шевченко довший час не був такою іконою, але е, е, люди, вони настільки захоплювалися його творами, особливо подобалися е, там стражденні е, люди, котрі там е, гинули в недолі і так далі. Люди збиралися на свого роду такі вечорниці, читали, хто був грамотний, читали ці твори Шевченка, разом плакали. Дуже багато є свідчень того, що, що це настільки проймало, що вони бачили в ньому свою людину, яка досягнула, досягнула вершин, і взорувалися також на ті сюжети. І так почали з'являтися е, портрети Шевченка.
Свою ідеальну жінку Тарас Шевченко знайшов, як йому здавалось, за два роки до смерті.
Красуня наймичка Ликера Полусмакова була веселою та освіченою. Бідній селянці вдалося розтопити серце Шевченка.
Він хотів побудувати собі особисте життя, хотів зазнати сімейного щастя, а десь в останні роки навіть писав: хочу оженитись хоча б на чортовій сестрі, бо так, бо можна погибіть в самотині самому.
Наступного дня після свого сорок сьомого дня народження Шевченко помер самотнім.
Кожна епоха має свій запах, колір, смак. За радянських часів смаки, зокрема літературні, формувались в унісон баченню та розумінню чергового вождя компартії або ж радянського уряду. Преса радянська творила правдивий джаз із славослов'я та солодкавого словоблудства. Вона вміла занудити, загорнути в ювілейний целофан, обложити квітами та поховати навіть таких китів української літератури, як Франко, Шевченко та Леся Українка. Радянська влада зазвичай досить вільно трактувала творчість багатьох українських письменників. Їх робили глашатаями ідей чужих як і самим творцям, так і часу, у якому вони жили. Брутальне літературознавство глибоко релігійного Тараса Шевченка подає як махрового атеїста і сповідальника комуністичної ідеології. Так, «Закарпатська правда» від третього вересня шістдесят четвертого року переконує, що Велика жовтнева революція звільнила спадщину Шевченка від усіх заборон, твори його друкують величезними тиражами і на них виховуються цілі покоління будівельників соціалізму і комунізму. Кінець цитати, в унісон якій столична літературка від двадцять четвертого січня шістдесят першого року з Лесі Українки ліпить палку марксистку. Леся Українка, пише літературний орган, пройшла шлях невпинного творчого зростання під впливом розвитку революційних подій та під впливом поширення марксистської ідеології. Знову ж таки, до Івана Франка читач радянської преси звик як до активного, майже фанатичного поборника комунізму. Принаймні, вечірній Київ за двадцять сьоме червня п'ятдесят шостого року до імені генія чіпляє довгий потяг епітетів на кшталт. Полум'яний послідовник революційних демократів, продовжувач справи великого Шевченка, він був разом з тим одним з перших в Україні перекладачів та пропагандистів творів Маркса і Енгельса. Кінець ще однієї цитати. Результат подібної пропаганди прогнозований та невтішний. Класиків усі знають, але мало хто читає.
Якщо Івана Франка роздягнути з каменю та бронзи, перед нами постане напрочуд живий чоловік. Заглиблюючись і розвиваючи тему, можна сказати, унікально живий. Жінки легко закохувались в нього. Навіть невинний флірт з Франком закінчувався для них коханням на все життя. Сам Франко захоплювався не менш пристрасно. Вочевидь, цей один з найпотужніших його талантів породив геніальну збірку лірики «Зів'яле листя». Чому являєшся мені у сні? Запитував у розпачі поет. Кому адресував він ці слова?
Тричі мені являлася любов, так пише про себе у віршах Іван Франко. Натомість сучасні мистецтвознавці запевняють, закохувався Франко набагато більше. Поет міг творити лише під чарами Амуру. Справжнім щоденником почуттів поета є збірка «Зів'яле листя». Вона створювалася протягом десяти років і вібрала в себе вірші, присвячені Юзефі Дзвонковській, Цицині Зігмунтовській та найпершому і найщирішому коханню поета Ользі Рушкевич. Франко навіть хотів з нею одружитися, проте її батько відмовив.
І тут у молодих закоханих Ольги і Івана виникли такий майже божевільний план, план, який вони вичитали, вони самі продумали. Чернишевського, що робити? Знаєте, це ідея фіктивного шлюбу. Отже, у Олі виник план, вона вийде заміж фіктивно за знайомого священника молодого, який теж, який теж був закоханий в іншій дівчині, але батьки не давали згоду. Але цей священник також читав Чернишевського і також був переконаним соціалістом. Отже, вони вирішили, що вони разом одружаться. От, за формулою Чернишевського в них буде фіктивний шлюб, і це буде означати, що одружившись, насправді вони один одному будуть квиток вільності. Кожен з тим має як хоче. Отже, Оля описує цей великий план Франко, і Франко згоджується, що я от вийду за, за, за цього нашого знайомого, спільного знайомого, і тоді я можу жити з тобою спокійно, не глядаючись на нікого. І вона цей жест робить. Вона цей жест робить, вона одружується, і тут стається несподівано, несподіване. Вона чекає, Франко прийде, Франко не приходить.
Чому Франко зрадив Ольгу, історики сперечаються і досі. За однією із версій, Франко потребував грошей, щоб мати змогу вільно займатися творчістю, а Рушкевич не була заможньою жінкою. Тому про фіктивний шлюб не могло бути і мови. Дружиною поета стала юна заможня киянка Ольга Хоружинська, ім'я якої не фігурує у жодному із сердечних списків поета.
Ми знаємо, що ще коли Франко одружувався, в нього вже був новий роман.
Починався новий роман, який тривав до нього майже двадцять, двадцять чи навіть трошки, трошки більше років. Роман, який написав оповідання «Маніпулянтка», це роман з Целіною Зигмунтовською, який для нього був цілком нещасливий.
Своє одруження сам поет називав соборним. Це була спроба єднання двох українців, розділених російсько-австрійським кордоном. Але киянка, що погано говорила українською, викликала роздратування у галичан. Львів її не прийняв. Цей шлюб не приніс щастя ані поету, ані його дружині. Ревнощі, постійні злидні і зневага сусідів посилили вроджену хворобу Хоружинської, яку від Франка приховали її родичі. Ось тут, у другій половині дев'ятнадцятого століття, була львівська психіатрична лікарня. Ольга страждала на спадкову форму шизофренії, ліків від якої на той час ще не існувало.
Метод лікування то був постільний режим з дуже уважним ставленням і виходжуванням пацієнтів. Фізикальні методи, тобто вода, якісь душі, ті, на, на міру сьогоднішніх душів Шарко, чи різкі переміни температури водного режиму, вони використовувалися вже значно менше.
Четверо дітей і хвора дружина потребували грошей і даху над головою. Тривалий час винаймали невеликі помешкання. Франко намагався заробити творчістю, але гонорари літераторів на той час були мізерними. Бездоганне знання багатьох мов дало змогу друкуватися у європейських газетах. Він став першим публіцистом в Україні, також першим Франко створив образ українського інтелігента.
Здається, з старого товариства тільки ми з тобою лишилися. Може, воно і краще.
Панове, пропоную випити за нашого нового товариша, капітана Ангаровича, аби йому добре велося у Львові, за те, щоб у нього все було добре в сім'ї і у нашому товаристві. Віват!
Продуктивність і наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття.
И как могучий гром с высот нам клич идет. Ломайте все скалу, пусть ни жара, ни холод не остановят вас. Пусть жажда, труд и голод обрушатся на вас, но пусть скала падет.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття, в зв'язку з розвитком соціалізму, який був ще тоді дуже далекий від того виду радянського соціалізму, який він набув у двадцятому столітті в тоталітарному суспільстві, а він собою становив своєрідну якусь релігію навіть, і був поєднаний з релігійними уявленнями, був такою своєрідною релігією, секуляризованою релігією інтелігенції передової, навіть так.
Я не можу зробити дві речі у житті, писав Франко у своєму щоденнику – не писати і не любити. Подобалось Франкові і подорожувати. Нові краєвиди також надихали поета. Під час чергової подорожі до Відня Франко знову закохався. Знайомство було фатальним. Поет заразився сифілісом.
Вважається, ну, про це загально прийнято, що одним з проявів сифілісу є галюцинації, психічна хвороба, що стається дуже часто, особливо в пізних В різних фазах. З Франком це було. Чому, власне, і вважають, що Франко хворів на сифіліс, бо маємо ознаки цього.
Незадовго до смерті львів'яни бачили Франка розхристаного напівбожевільного, який босоніж блукав містом і спілкувався із мертвим Драгомановим. Хвороба прогресувала, посилилася ломота суглобів рук, і письменник врешті не зміг тримати олівця в руках. Останні твори він написав, стискаючи олівець зубами. Помер Іван Франко навесні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Труну із тілом несли по вулиці Руській, на якій мешкала найкоханіша Франком жінка Ольга Рошкевич. Її помітили біля вікна, але проститися із письменником вона так і не вийшла. Пізніше дві Ольги, Рошкевич і Хоружинська, кохана і дружина, зустрілися і потоваришували.
У суспільства, навіть у тієї його частини, яку називають сім'єю, нестандартна поведінка викликає спротив. Леся Українка, її неспокійний дух та хворе тіло були далекі від будь-яких стандартів, але конфліктувала Леся передусім з собою. Приречена хворобою на коротке життя, вона від нього намагалась взяти якомога більше. Подібна націленість від тендітної дівчини вимагала максимальної мужності. Іван Франко про Лесю Косач писав, читаючи м'які, розслаблені чи холодно-резонерські твори українців-чоловіків та порівнюючи їх з цими бадьорими, сильними і разом з тим такими щирими словами Лесі Українки, мимоволі думаєш, що ця хвора, слабка дівчина чи не єдиний чоловік на всій Україні. У коханні вона була не менш мужньою людиною.
Леся втекла, в сімействі Косачів зчинився галас. Їй нещодавно виповнилося тридцять, і вона раніше поводилася розумно. Лариса Косач в сім'ї просто Леся була освічена, розумна і сповідувала феміністичні погляди. Такими жінками, як правило, захоплюються, але їх боязко любити. Ішов тисяча дев'ятсот перший рік. На той час Леся була вже знаною письменницею і безнадійно хворою на сухоти старою дівою. Її соціальний статус активно підтримувала мати, відома письменниця Олена Пчілка, в житті Олена Косач. Вона ретельно берегла Лесю від кохання. Жадібні чоловіки, на її думку, прагнули лише Лесіного спадку. Мати шістьох дітей Олена Пчілка міцно тримала у руках всю родину. А догляд за хворою Лесею став сенсом її життя. Але свободолюбива дочка доволі емоційно сприймала материнську опіку.
Це був уже конфлікт двох різних культур, а не двох різних жінок. А те, що у них були, можливо, якісь нюанси взаємних стосунків, ну то це, зрештою, так би мовити, в будь-якій родині таке може бути.
Леся Українка приїхала до Криму лікуватися від чергового нападу хвороби. У той час там оздоровлювався і письменник та революціонер Сергій Мержинський, який страждав на гостру форму туберкульозу. Вони закохалися один в одного. Під впливом емоцій Леся створила цілу низку літературних творів «Я бачила, як ти хилився додолу», «Віла посестра» та інші. Кохання, що захопило Лесю, налякало її мати. Дівчині потрібна спокійна і здорова людина, вважала Олена Пчілка, і заборонила Мержинському переступати поріг дому Косачів. Той виїхав до Мінську і зліг. Дізнавшись, що хвороба коханого почала прогресувати, Леся втекла з дому і виїхала до Білорусі. В ніч смерті Мержинського Леся до ранку написала поему «Одержима».
Від «Одержимої» починається та Леся Українка, яку ми вважаємо генієм. До дев'ятисотого року це так період учнівства, знаєте. А потім оце сходження в пекло, оце, яке написала.
Я не знаю, як я змогла пережити цю ніч. Я написала драму.
От після цього починається ота Леся Українка, яка осягла якісь, знаєте, такою дорогою ціною осягла вершину своєї творчості.
Мені так хочеться вашої тихої мови, ваших теплих поглядів, вашої ще не чутої мною музики. Мене ваблять ваші ніжні, але вже милі гори і вся ваша країна, що вже давно стала моєю мрією. Напишіть мені, дорога моя подруга, чи можу я приїхати до вас. Підпис Л К.
Надійшла відповідь: «Будь ласка, я чекаю на вас». З цього моменту починається нова сторінка в особистому житті Лесі Українки. Сторінка, присвячена Ользі Кобилянській. Влітку тисяча дев'ятсот першого року дві письменниці, дві заочні подруги по листуванню нарешті зустрілися у Карпатах. Цілий місяць вони прожили у будинку Кобилянської.
І їй, звісно, треба було змінити атмосферу, змінити обстановку. До речі, це було дуже цікаво в тому сенсі, що Леся була така вся розбурхана, емоційна, після того всього така змучена тим усім. А Кобилянська, в неї був дуже цікавий такий спосіб життя. Вона була жінка дуже організована, всі в пів на десяту лягали спати вечора обов'язково. Працювали всі тільки до обіду. Після обіду можна було писати листи, займатися всякими дрібницями. Вдень всі лягали спати обов'язково. Тобто можна було не спати, але лягти відпочивати обов'язково треба було. І оцей тоді розмірений такий спосіб життя Лесю врятував.
Після цього Леся Українка відправилася у подорож Карпатськими горами. Пізніше до неї мала приєднатися і Ольга Кобилянська. Однак сильні зливи завадили їхній зустрічі. Результатом неочікуваної розлуки стали так звані дощові листи, які сьогодні у літературознавців викликають суперечки щодо стосунків двох жінок.
Хтось комусь дякує і не може описати рухів своїх рук. Паси, паси, паси. Хтось когось пасами гладить.
Це були дві творчі особистості.
І такий момент інтимізації стосунків, він не обов'язково мусить свідчити про якісь е, статеві особливості цих стосунків.
Якби хтось тепер був біля когось, то ліг би біля когось і наводив би на когось паси. Хтось когось цілує і гладить і так, і так, і так, і ще ось так.
Я думаю, що можна швидше говорити про ерос, зокрема, і про творчий ерос. Я б говорила про феномен ніжної жіночої дружби. Е, і давайте закінчимо на тому, що це дружба двох видатних жінок, яким, можливо, бракувало стосунків з чоловіками, які були їм інтелектуально рівні.
Серед дощової переписки збереглися лише Лесіни листи до Кобилянської. Особисту кореспонденцію Косач ретельно ховала або ж знищувала. Ця таємничість простежується і у їхньому подальшому листуванні. З того часу письменниці більше не підписують листи. Відтепер вони лише хтось, або ж хтось біленький та хтось чорненький. Письменниці переписувалися чотирнадцять років до самої смерті Лесі Українки.
Тільки жінка так може розуміти жінку. Хтось та іще хтось належать один одному. Хтось когось любить. Коли я вийду заміж, мій чоловік буде моїм секретарем.
Такі слова напише Леся своїй подрузі. Кандидатом у чоловіки став мистецтвознавець та фольклорист Климент Квітка. Молодший за Лесю, він мав м'який характер та величезне кохання до дружини і страждав на туберкульоз. Історія із Сергієм Мержинським повторилася майже точно, з однією поправкою. Леся не була закохана. А далі сварки й непорозуміння із рідними, благання одуматися і поводитися пристойно. Письменниця втретє втекла із дому і почала жити із своїм обранцем. Пізніше вони офіційно зареєстрували свої стосунки.
Це були довготривалі стосунки двох людей, які розуміли одне одного, які допомагали одне одному, у яких було е, багато таких, е, можливо, спільних інтересів, яких спільних задумів. Чому називала чоловік секретар? Ну, уявіть собі, Квітка був блискучим музикантом, і ми його зараз нині поціновуємо і вдячні йому в першу чергу за що? За те, що він все життя записував від Лесі пісні, фольклорні твори, які вона збирала все життя. Вона вже навіть коли писати не могла, була прикута перед смертю до ліжка, вона наспівувала йому останні з тих пісень, які вона пам'ятала, які вона збирала в тому ж Колодяжному, і Квітка все це потім видавав.
Пройшло шість років, і Леся втекла. Вона нарешті спокійна і вільна, писатиме своїм рідним Климент Квітка. першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року Леся Українка померла.
Протягом усього свого життя Климент приходив на могилу дружини, радився щодо серйозних питань і вірив, що вона його чула.
Стовпи української культури давали нам не стільки цікаве чтиво, скільки живий приклад розумової та сердечної досконалості. Вони виставили планку, перестрибнути яку мало хто спроможний. Такий собі знак якості. І ось, щоправда, не слід плутати з тим знаком, який виник у Радянському Союзі наприкінці шістдесятих. Про нього окрема балачка у наступному випуску нашої програми. Далі буде.